Вінниця коротко на 25 вересня. Поліція готує посилення відповідальності за порушення ПДР. Головні зміни: електросамокати, чіткі правила та відповідальність, швидкість, нештрафований поріг зменшать із 20 до 10 км на годину, штрафні бали та фіксація порушень громадянами, дрифт до 17 тисяч гривень і позбавлення прав, перевищення шуму до 34 тисяч гривень, нетверезе керування до 51 тисячі гривень, позбавлення прав і конфіскація авто. Цього року студенти-контрактники можуть отримати через Дію до 25 тисяч гривень на навчання. Розмір гранту залежить від бала НМТ з будь-яких двох предметів і коефіцієнта спеціальності: 150 плюс балів від 17 тисяч гривень, 170 плюс балів до 25 тисяч гривень. Виплати надходитимуть двічі на рік – до 1 грудня та до 1 квітня за кожен семестр. Вінниччина знову зустрічатиме потік паломників-хасидів. Завершується святкування Рош га-Шана. Хасиди вже готуються залишати Умань. Для них опублікували розклад транспорту та навіть встановлюють нову зупинку. Торік такої не було. Завдяки приїзду хасидів Умань отримала 20 мільйонів гривень, а туристичний збір побив рекорд громади. Тепер паломники повертатимуться додому через Вінниччину. На старому місті проклали каналізацію. У мікрорайоні завершили будівництво та реконструкцію каналізаційних насосних станцій, а також проклали близько 3 кілометри мереж на вулицях Кривоноса, Кожедуба, М. Приймаченко і Г. Танцюри. Це дозволило знизити ризик аварій у 14 багатоповерхівках і забезпечити каналізацію ще близько 200 мешканців приватного сектору. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.